Ну що, мої любі, всім привіт! Не за горами уже новий рік, і я думаю, поки ще актуальні новорічні макіяжі, давайте сьогодні зробимо. Я тут зібрала величезну кількість косметики, зараз будемо пробувати тут свочила, що я тільки не робила, думала, як би придумати макіяж. Сьогодні я зроблю щось таке більш акцентне на очі, то був більше нюд, це теж буде відносно нюд, але трошечки яскравіше, трошечки красивіше. Хоча кожен буде красивий по-своєму, і сьогодні я тут назбирала всі палітри, де в мене є зелені кольори. У нас буде зелений макіяж. Ну, зараз ви все побачите. Давайте, як завжди, ми з вами будемо починати з обличчя. Я використаю ось такий тональний крем від Physicians Formula, який називається Butter Believe It Foundation плюс Concealer. Так він називається. Буду, як завжди, фарбуватися в палітру Максима. Ви знаєте, це палітра для всіх макіяжів, супер універсальна. Я, напевно, не втомлюся повторювати, що якщо ви її ще не придбали, придбайте, бо вона однозначно варта уваги. Супер шикарна палітра. Просто неймовірна. Я вже тут нарядилася, напялила свої сережки. Якщо чесно, я навіть не знаю, чи у мене буде цього року новорічний настрій чи ні. Якось все так незрозуміло, але хоча б для камери пофарбуватися, чому ні, да? <laughs> Це ж приємно навіть для себе пофарбувати. Так, в мене тут Соня на фоні дереться, як завжди. Я думаю, ви вже привикли, якщо чуєте якісь дивні звуки, то все вона, бо я недавно прийшла тільки з курсів і відразу сіла знімати, щоб встигнути, <laughs> поки є світло, не розумію, коли відключать його, бо графік не діє, і я знімаю, поки є можливість. До речі, сьогодні в нас з вами ще буде конкурс, я ж вас не можу залишити без подаруночків. Ми, походу, будемо в кожному новорічному макіяжі. Я не знаю, скільки я їх ще встигну, вже закінчується новий рік, і, вірніше, вже скоро новий рік. У мене ще є продукти для огляду, і ви знову хотіли на Glambee. Так, в мене тут чуть-чуть почервоніння, ну нічого страшного. Консилер, до речі, в мене від Catrice True Skin. Так, цей тональний крем досить стійкий. Він такий, який не підведе вас, будемо так його називати. Але він в мене з таким досить загорівшим ефектом. Зараз я з автозагаром, виглядає досить непогано, тому можу собі дозволити його. Будемо так виражатися. Сьогодні я ще наготувала кремових рум'ян, захотілося мені, чому б і ні. І давайте додамо кремового скульптора. У мене ось такий Просто це ж новорічна ніч, і нам потрібно яскраво, щоб всі бачили в темноті ваш макіяж, скажімо так, щоб ви були самою яскравою. Боже, я скучаю за цими мирними днями, коли Новий рік був Новим роком, коли хотілося нарядитися, коли <laughs> хотілося танцювати. Сумую за своїми минулими друзями, які залишилися десь там. Але не було б цієї всієї ситуації, не сиділа би я тут і не була б я разом з вами. Тож давайте не засмучуватися, а робити макіяж і радіти, що ми живі і ми ось тут. Так, нанесу також кремові рум'яна від Revolution Super Dewy відтінку, напишу вам, як завжди, в інфобоксі. Так, це, напевно, наступний претендент на Project Pan. Або вони висохли, або я реально вже їх стільки використала, давно ними не користувалася, щось я їх тут і не бачу. Да, вони підсохли уже. Текстура вже явно що не та. Але нічого. Пігмент є. Обов'язково треба буде на наступний рік взяти їх в Project Pan, щоб не зіпсувалося, бо тут уже, <laughs> щоб ви собі розуміли, залишилося не так багато. Хоча я думала, їх там побільше. Так, даремно я не розтушувала це все пальчиком. Підтушую. І чуть-чуть наніс все, що залишилося на спонжику. І отак сюди на бокові поверхні. Ну що, поки що макіяж обличчя ми залишимо так. До сухої корекції я не буду переходити. Для очей сьогодні в мене прям така ідея зробити, ну зараз ви все побачите. Спочатку я візьму ось такі кремові тіні від TopFace у відтіночку 02 Вінтажна роза. І в якості підложки наберу ось так на кисть, і в якості підложки нанесу на рухому повіку. Я, до речі, забула оформити брови, треба це зробити. Зараз я нанесу кремові тіні, поки вони будуть в мене тут фіксуватися, я оформлю швиденько брівки свої. Тіні ці дуже класні, вони тоненькі, такий красивий колір, буде гарно слугувати мені як підложка. До речі, я постійно забуваю слово пензлик. Я ніби намагаюся говорити не кісточки, а кисті хоча б. Я не знаю, як вірно, вибачте мене за це, будь ласка, дякую, що ви мене виправляєте, і я надіюся, вас це не дуже вам, <laughs> скажімо так, це все ламає слух, чи як правильно виразитися, не знаю. Але, ну так, я не можу, чесно, ніяк, я вже Намагаюся себе ловити на цьому слові і все ну ніяк. Так, Соня моя там робить якийсь ужас, вона якогось демона побачила чи що, <laughs> не знаю. Давайте швиденько оформимо брівки. Я візьму свій улюблений олівець від Catrice, який вже ось такий маленький, його вже зовсім-зовсім трошечки залишилося. Це мій Project Pen. І я надіюся, сережки не сильно шарудять в мікрофон. Це, до речі, сережки з AliExpress. Вони прям круті. Аж хочеться в них десь вийти. Ну от, я оформила брівки. Тепер візьму палітрочку з недавнього огляду. Це палітра від Glambee, яка називається Celebrate Eyeshadow Palette. І візьму звідси дуже красивий тушовочний відтінок. Ось таку пушисту кисть і наберу ось цей відтінок і нанесу його в складку. Ось так. Дуже красивий відтінок, він мені неймовірно подобається. Я думаю, він буде красиво перегукуватися з сьогоднішніми тінями, вірніше, з сьогоднішніми відтінками мого макіяжу. Ой, хочеться творити, зробити собі новорічний настрій. І по нижній повіці теж наношу. Тепер я підготувала два олівця і третій в допомогу. Тут в мене два олівця від Lamel, темно-зелений, який ось так вилазить, не знаю, що йому зробилося. Ось такий сводч, світло-зелений, цей прям салатовий. І ось такий зелений від Буржуа. Я хочу починати з Ламель, буду ним малювати стрілку. Не знаю, чому він вилазить, це дуже сильно сердить, якщо чесно, але так, починаю ось так з нижньої повіки виводити повністю верхню. Я не дуже сильно стараюся, просто малюю внутрішній куток. Так, повністю обвела око. Тепер беру маленьку тушовочну кисть, бочонок, ось таку, наприклад, і починаю все це гарненько тушувати.
Ну, от так поки що в мене виходить, і знову додаю зеленого. Маленьку кисть язичок, і ось тут вже обережно підтушую тільки зовнішній кордон. Ну, поки що з цим оком виходить якось так, я швиденько повторю на другому оці і повернусь до вас. Ну от, поки що виходить ось так. Тепер я беру світло-зелений олівець від Ламель. Це в мене відтінок 403 і наношу його ось сюди в центр. І от тут на внутрішній куток. Ну от, поки що ось так. Підложку ми зробили, тепер нам потрібний темно-зелений відтінок. В мене є або ось такий варіант із Glambee, або ось цієї палітри, або ось такий хакі з палітри з Максимом. І, напевно, що я візьму ось цей темно-зелений з палітри Паріза. Це в мене відтінок Impression. Не думала, чесно сказати, що вона мені знадобиться. На ось цю маленьку кисть набираю і буду фіксувати наші тіні. Він не настільки темний і насичений, як би мені хотілося, але що маємо, те маємо. У мене була палітра від Парізи, там були більш темні насичені зелені, але я її продала. Можливо, це була моя помилка, не знаю. Але я не сильно сумую за нею, оскільки я не встигаю цим всім користуватися. Так, тому, кому вона попалася, хтось зможе повторити такий макіяж і зробити собі супер новорічний настрій. Тіні класні, вони не осипаються, але дівчата в моїй групі переписувалися і <laughs> розповідали про скандал, який пов'язаний з Парізою, що вони там з Росією, вони там займалися бізнесом з Росією, щось тому подібне. На ось таку кисть бочонок наберу ось цього центрального салатового відтінку і нанесу його ось тут по центру.
В очі не дуже приємно. Ось так. Тут треба затушувати темним зеленим. На внутрішній куточок я наберу ось цього салатового відтінку і додам його в ролі хайлайтера. Так, поки що в мене все виглядає ось так. Тепер я наберу ось цих моїх улюблених блискіток на пальчик і додам на рухому повіку. Це дуже красиво, це настільки красивий колір, просто я кайфую від нього і тепер постійно шукаю можливості, щоб ним скористатися. Так, поки що в мене все виглядає ось так. Давайте будемо припудрюватися і переходити до макіяжу обличчя. Я спочатку нанесу хайлайтер. У мене ось такий хайлайтер від Catrice з квіточкою у відтінку 0,10. Ні, 0,20, вибачте, наберу його на цю кисть. Це моя улюблена кисть. Ось так втираю. Хайлайтер дуже новорічний, дуже яскравий, такий класний. Ви будете з ним сяяти просто як новорічна ялинка. Я його тому й нанесла першим над губою, сюди на ніс, чуть-чуть під бровку, і мені хочеться його додати на внутрішній куток. Мені здається, що буде макіяж виглядати зовсім по-іншому. Його тут таки не вистачає. Приб'ю трошки цей зелений. От так. І додам ще ось так на центр. А ще я дістала ось ці блискітки. Куди ж без них? Ми теж їх отак додамо на центральну частину, щоб зробити максимальне свято. Я підтушую пальчиком. Стільки багато нанесла, що придеться рознести по всій рухомій повіці. Ця штука від Vibo дуже крута. У мене там лежать новинки ще від Vibo. І від Хан я замовила, ви мені скидали посилання, <laughs> не могла стриматися. Але поки ми ще граємося з новорічним, ну все, дивіться, я уже свято просто яскраво, кайф, я вже дуже задоволена. Давайте додамо рум'ян. Я сьогодні взяла персикові рум'яна, ось такі від Буржуа, буду їх наносити рідною кистю, бо по-іншому просто ніяк. І отак додавати поверх.
Звичайно, що їх же додамо в складочку і на боковій поверхні лоба. Додам ще бронзера. У мене бронзер на ось таку кисть наберу. Він в мене весь кришиться, побився. Я не знаю, чи це мені так з ним пощастило, чи це він у всіх так кришиться, поняття не маю, але це просто він мене вже замучив. Це кандидат на Project Pan в наступному році, бо я втомилася уже з ним боротися. У мене вся косметичка від нього брудна. Ну, що вже є? Ось так наношу. Не жалію, чесно сказати, бо це новий рік і воно все підзітреться. Ще додам бронзера в складку трошки, щоб був баланс. От так. І підтушую ще раз все по нижній межі. Пудра у мене ось така від TopFace в 02 відтінку. Реально дуже класна пудра. Я вже її вам неодноразово радила в своїй групі в Телеграмі. Вона не супер матова, але вона класно зашліфовує шкіру. Вона дуже красиво виглядає, природньо і абсолютно нічого не підкреслює. Вона має такий блюр-ефект і ну реально дуже красива пудра. Якщо ви шукаєте, от я вам раджу придивитися. Так, я все підтушую пудрочкою, щоб в мене тут не було ніяких плям. І що ж, давайте перейдемо до губ. В ролі контура в мене буде олівець від Pupa в 04, 017 відтіночку. По центру я нанесу помаду від Bourjois. Уже можна так залишити, але мені не вистачає зволоження, і я додам трошки в центр ось такий бальзам від Golden Rose в відтінку Ваніль. Ну що ж, ось такий вийшов мій макіяж. Я, чесно, неймовірно задоволена результатом. І поки що я не забула, хочу вам показати, яку я замовила коробку печива. Ось таку величезну. Впала одна печенюшка, ну нічого, ми потім піднімемо. Тут в мене і ось такий зайчик, і ялиночка, і ведмедик, і ось такий олень.
Дід Мороз. Ну, чесно, тут реально куча-куча всього. Ось ця ялинка, це мій must-have, вона залишиться для мене. <laughs> А якихось три, давайте ось таких, наприклад, ну не обов'язково я можу положити і інших. Я розіграю між вами. Це дівчинка, це, до речі, ручна робота. Дівчинка робить все сама, вона це все вручну розмальовує. Уявіть собі, наскільки це красиво розмалювати це вручну. Чесно, я не розумію, як це можна зробити. Неймовірно красиво. Ви гляньте на ось ці детальки, навіть на шарфіку у ведмедика. Це дуже-дуже-дуже красиво. І ось сніжок на шапочці. Тут хочеться розглядати кожну печенюшку як картинку. І кожна печенюшка ось так окремо запакована в індивідуальні пакетики. І я ще, до речі, її попросила, щоб вона мені положила ось такі просто звичайне печиво, це імбирне печиво, без розмальовок, щоб я могла з'їсти, не хочеться лишнього цукру, ви ж знаєте, що я тренер. І вона послухала мене і положила, і я просто неймовірно задоволена, я вже з'їла одне, і воно таке смачне, ви собі не уявляєте. І як же ж вас залишити без цього, і обов'язково я розіграю. Для того, щоб виграти таких три печива, вам потрібно бути підписаним на цю дівчинку, на мене, написати коментар під відео, обов'язково поставити лайк і підписатися на мій YouTube канал. Звичайно, що і написати, чому саме ви хочете виграти це печиво. Я думаю, ви не розчаруєтеся, воно реально дуже смачне. Ну і плюс лишній подарунок до Нового року, кому він не буде ніколи лишнім, та й ви ще встигнете замовити собі печиво, бо час ще є до Різдва, діткам, друзям, ще комусь. Я, наприклад, замовляла, щоб подарувати своїм клієнтам на роботі. Я думаю, їм теж буде дуже приємно і вони будуть задоволені. Тож сьогоднішній мій варіант макіяжу ось такий. Чуть-чуть, можливо, я десь втомлена, чесно, спішила, щоб встигнути зняти, поки ще є світло. Я рада, що я встигла, я рада, що я встигаю ще з вами попрощатися. Це величезний плюс. Бажаю вам всім новорічного настрою, не розчаровуватися, не опускати руки. Все буде добре, все буде Україна, ми обов'язково переможемо. І я вас всіх сильно люблю, обіймаю, не дивлячись ні на що, тримаємося, віримо в хороший день і зробимо собі свято на Новий рік, бо ми цього заслужили, бо ми українці і ми сильна нація. Я вас всіх сильно-сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей.